Більше 40 виставок ікон, вишитих нитками, а така – перша. Заслужений майстер народної творчості Агнеса Ляшенко представила 25 ікон, виконаних бісером. Техніка вишивки у неї незвичайна. Майстриня сама робить схему, ескіз на тканині, а потім вишиває. І в нагоді стає.
Не тільки бісер, це кругленькі такі маленькі, а є ще стеклярус, є ще рубка, так називаємо. Це така стекляна трубочка, яка ріжеться на різні такі кусочки маленькі, великі, різні. Потім я ще використовую різні камінці, в тому числі і сваровські теж в мене є, ну і біжутерію різну. І стараюсь вишивати тільки наші чернігівські ікони.
Чимало ікон збереглося лише на ілюстраціях, їх Агнеса Ляшенко по-своєму відтворює. Каже, це допомагає їй доторкнутися до сивої давнини, вишиває й під старовину. Займалася майстриня і реставрацією. Найцікавішою, найважчою і найдорожчою серцю називає ікону «Віра, Надія, Любов та їх матір Софія». Натхнення для цього витвору мистецтва прийшло після відвідання Софії Київської, де презентувала свої роботи.
Там була така атмосфера дивовижна. І по приїзду в Чернігів я зразу стала думати, як же мені зробити цю ікону. І от вона в мене є, ця ікона, вона зовсім по-іншому технічно зроблена, бо тут багато дійових осіб, так можна назвати 4, і троє дівчаток і матір їхня, і я окремо вишивала кожну дівчинку, а потім уже все це скомпоновувала, і от вийшла така ікона.
Бісерна ікона створюється більше місяця. Майстриня називає цей важкий, але надзвичайно цікавий процес такою захопливою роботою, від якої неможливо відірватися.
Плани мої такі, якщо вистачить всього-всього, що Всевишній мені намалював, то я ще вишью 25 бісерних, бо вишитих у мене 50.
Улюблений образ Божої Матері з немовлям. Майстриня принципово не працює за готовими схемами, а деякі ікони взагалі створює тільки за власною уявою, як то покровительки Агнеси. Для рам також сама вигадує узори, використовуючи традиційний орнамент.